Пляжі Ада в Веліпої. Хто ще не бував в справжньому, так сказати, пляжу в Ада, то <laughs> рекомендую. От. Але хто захоче все ж таки приїхати в Веліпоє, підскажу, де така от є гарна такий готельчик, от, з вікнами, який хоч прям сон. Якщо треба, пляжі Ада, я вас довезу в Веліпоє в Албанії. Трансфер організую, привезу прям пляж Ада, поселю в готель тут в сосновому лісі. Додивіться відео до кінця. От. Я не знаю, які асоціації в Албанії з словом Ада. От, ми і так розуміємо, що у нас асоціюється, да, от. Але в албанці воно з адом не асоціюється. От. Але все ж таки отакі от фігури тут є. От. Тому покажу давайте, як виглядає цей пляж. Самі пляжі, я так розумію, поділені по секторам. От, один із пляжів прямо біля моря, от такому в дикому